Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусові, єдиному, безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть, усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню. Це бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славимо Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши, Він смертю смерть переміг. Амінь.